Моя знайома християнка посоветувала мені купити радіо, настроїтись на хвилю Еммануїл і набратися терпіння і слухати його. Мені було дуже цікаво, я так і зробила. І зі мною сталося чудо. Коли я слухала радіо Еммануїл, я зрозуміла дуже важливу річ, що всі конфесії важливі для Бога, що я дуже помилялася, коли була гордою, що я була в єдиній вірній конфесії. Слухаючи радіо Еммануїл, я зрозуміла важливу річ, що Бог є любов. І я завжди, коли я чула віруючих, які з радістю і з любов'ю по радіо розповідали про Бога, про себе, про свою віру, я дуже за них раділа. І я стала <laughs> звичайною християнкою, яка любить і радіє всіх-всіх віруючих, всіх християн. Дякую вам і бажаю всім-всім щастя, всім християнам, волонтерам і працівникам радіо Еммануїл.